На вулиці січень, два градуси тепла, ми знайшли рідку воду. За моєю спиною мала дика річка. Нещодавно я виграв невеликий конкурс від компанії Angry Baits, і вони мені прислали для тесту свої новинки, новинки дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме Kraken, найбільш схожу анатомічну копію на живого рака. Е, ну, я як тільки побачив моменти з розробкою в три де графіці, ну мені відразу захотілося її якби спробувати одним із перших. Ну і так вийшло, що я все-таки їх і спробую один із перших. На ринок вони поступлять дещо згодом, а в нас є зараз можливість якраз їх протестувати. Нещодавно я їздив на підводні зйомки і, повірте, я був дуже здивований тим, як ця приманка працює на найповільніших проводках, на м-, найменших вагах. Вона себе дуже круто веде. Лапки дуже подвижні, сама приманка ну прямо парить в повітрі. Я думаю, що для самого от якраз пасивного хижака по холодній воді ранньою весною це буде найкраще рішення, яке, ну, в принципі, з можливих. Тому сьогодні ми приїхали якраз для тесту на дику річку, щоб не казали, що я там по платниках їжджу, там риба є, вона завжди голодна, її багато. Ні, ми приїхали на дику річку максимально перевірити її в справжніх умовах. Тобто в дикій, запресованій річці, де є браконьєри, де є, ну, є, крім мене, рибаки кожного дня, які приходять її тут ловлять. І ми сьогодні спробуємо якраз половити щуку. В основному щуку саме на ці раки. Цього разу я не забув з собою мого X-Game до чотирнадцяти грам. З катушок в мене йде Exceller трьохтисячка, шнур намотаний апгрейд нуль чотири по Японії. От якраз і про те, що говорив, якраз людина під'їхала, питає, чи вже щось зловив. Саме спінінгом, воблерок в нього. Ну, ми будемо пробувати свою тему. Течії тут е, небагато, так якось завали стоять, і воно його трішки тормозить, але течія все одно є, тому і не замерзає річка. Ось у нас наш Kraken. Маленький ставлю грузик два грами і будемо пробувати. Ні, все-таки там трішки глибше, я думаю, треба буде. Дивіться, відразу. Відразу. <laughs> Ви це бачили?
Ви це бачили. Відразу з першого закиду щука клюнула. <laughs> Ой-ой-ой. По сьогоднішньому плану я мав рибалити не тут. Я під'їхав до одної із таких, ну, схожих річок, де, на мою думку, ну, не мала би замерзати вода, але сьогодні я там поцілував лід і побачив цілу кучу рибаків, які ловлять на жерлиці, на, на мормишки. Тому ми приїхали сьогодні саме сюди. І дуже добре, що все-таки нас річка порадувала тим, що вона не замерзла. І можемо зняти для вас трішки тестувань. Геть маленька клюнула, але з таким невеличким і акуратним ударом. Стій, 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 зараз відпущу, не переживай. О, ось наша щучка. Опа, пішла. Кракену клешні намотала, але все ціле, все на місці. Продовжуємо. Боковий вітер, звісно, так мішає. Ще й такі пориви сильні є, але... Ух, яка потяжка була. Ух, і те, що я боявся. На раку жодної клешні. <laughs> Да. Це, напевно, буде <laughs> єдиний, єдиний їхній мінус. Це клешні. Одлетіли. Одлетіли. Ну нічого, у нас є ще одна. Зараз одягнемо.
Так, поговоримо про проводки. За рахунок того, що наш рак має активні клешні, можна проводити його будь-як. Робити ступеньку, робити такі, як на мормишку, невеликі подіргунчики, от таким чином, щоб понад дном він грав, клешнями підкидував своїм тільцем. Тобто він буде такими невеликими хвильками підбігати. Можна його використовувати, тобто поклали на дно і робите рівномірну проводку. Клешні працюють активно, так прям паросять рибу, вони будуть дуже добре, як кажуть, стимулювати до покльовки. Моя улюблена проводка, ну це, звісно ж, іде контроль дна на річці. І це класично, тобто раз, два і зацеп. Класно. Ех, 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 ех. Малята, у мене один такий залишився рак. І зараз його дуже якби неохоче втратити. Так, ми з одного відбили, але щось тягнемо. Дуже цікаво, яку гіляку ми підчепили. Велику чи дуже велику. Але саме основне, що приманку ми таки спасемо. Ось така гарна гіляка у нас клюнула. Я вам скажу, що ми не єдині, хто за неї зачіплювався. Ось, бачите, ще якась леска є. І вже вона клювала, одним словом. Що мені більш подобається? Тобто покласти на дно, розуміємо, що це річка. Втрачати от якраз прив'язку до дна не можна. Тобто два підрива, пауза і кладемо на дно. Це якби класика, якою маємо користуватись. Ось. Для того, щоб контролювати дно і не пропускати найперспективніші місця.
Щось схоже на точок був. <clears throat> Далі. Е, є ще одна моя улюблена проводка на щуку. Це кладемо на дно, робимо такі дві потяжки. Один, два і два, три поворота катушкою повільні. І кладемо на дно. Один, два, раз, два, три, кладемо на дно. Тобто така помираюча проводка для пасивної риби. Приманка йде повільно і зависає в товщі води. Якраз в цей момент зазвичай відбувається клювання. Знову ж таки, є мінус, коли ми ловимо на такій ось річці малій, в цій проводці, це те, що ми трішки втрачаємо контроль з дном. Тобто ми велику ділянку перепригуємо. Тому короткі два ривки тут, в принципі, трішки виграють в цьому плані. Ми більше от якраз цих придонних слоїв пробиваємо саме звичайною ступенькою. Є! Хороша подачка. Ух ти, щучка не маленька, я думаю. Подачка супер на вильоті вверх. Да, щучка прикольна. Опа, пішла, пішла. Тут навіть скористаюся підсаком. Дивіться. Ну, скажімо, не трофейна, але пів кіла в ній є залізно. На підльоті вгору відбувається крута подачка. Подивіться, акуратненько взяла. На підкиді чіткий яркий удар. І ось така півкілограмова щучка, я думаю, у нас в заліку. Рак ще живий, тому зараз раз, два і працюємо далі.
Пум. Знову удар. Ай, по зубах як тре. Знову дуже непогана щука. О, це ще більше. О, просто погляньте, який апаратик. Ух, не хоче здаватись. Хоче ще поборотись з нами трішки. Хороша риба, сильна. Але стоїть за краєчок, сидить просто за краєчок. Просто за краєчок самий сидить. Опа! Ух, це вже, друзі, добра і дуже добра кілуха. Знову. Дивіться, яка краса. Ух, наш рачок знову спрацював. Я думаю, це вже йде вечірній вихід щуки. Тому довго не граємось і відразу далі будемо закидати за наступною. Переїхали ми на ще одну ділянку річки. <clears throat> Вже вечоріє, скажімо так, не все нам вдалося так як планувалося, що виїхати вчасно. Ми взагалі, в принципі, тут не мали рибачити, але в будь-якому випадку певні, кажуть, ясності ми для себе дізнались по цій приманці. Що хочу сказати, воно мені вже дуже подобається. А вже остаточний висновок ми вже зробимо в кінці риболовлі. Поки що зараз ще обловимо ці ділянки. Є хороші місця, так само закоряжено всюди. Куча зацепів. Все як завжди, без офсета нема чого. Але якраз в цих і корягах і живе щука. Де корчі, там і харчі.
А де корчі харчі, там мої друзі. Як я їх уже не переношу. Ну от як без них? От скажіть. Вони всюди за мною плавають, і я вже не знаю, що зробити з ними. Тільки я десь на рибалці, лебеді, гусі завжди зі мною. Ух, це був би пішов. Удар. Хороший удар. Ну, тут уже впевнено взяла. Хай невеличка, але дуже і дуже впевнено взяла. <clears throat> Фу, дивіться. Є. Є щучка, є крута покльовка. Ось. Біжи, малеча, підростай. Наш рачок знову спрацював. <laughs> Є. Акуратненький вистріл. І є щучка. Мелка, але є.
На цього рака це вже, напевно, шост, п'ята чи шоста щука клюнула. Так, клешню, будь ласка, віддати. Я кажу, клешню віддаємо, бо не випущу зараз. О. До відання. Ну що ж, друзі, що хочеться підсумувати від нашої рибалки тестування. Приманка дуже круто відпрацьовує на самих маленьких вагах. Я кидав півтора грама, один і шість, два, три грами. Приманка заводиться, ну, на май-, на найменших на вагах і на найповільнішій проводці, що круто буде вам відпрацьовувати по пасивному хижаку, не говорячи вже й про активного. Відмінно працює як на ступенці, так і на равномірці, що, ну, дає широкий спектр, в принципі, по її роботі, по прима-, як приманки. Пасивну щуку ловила? Ловила. Е, окуня дразнила, ну, за що і поплатилася своїми клешнями. Ну, тут уже <laughs> від цього нікуди. Єдине, от я би не сказав це мінусом, це специфі-, це специфіка даних приманок. За рахунок того, що йде потовщення на самі, сама клешня йде товстенька для хижака, який пасивний, який пробує, прижимає зубами, є за що зачепитися. Коли кінчик п-, передає оцей, це торкання, цей прижим, ми підсікаємо і відразу мінусуємо клешні. Від цього нікуди не дінешся, але при цьому всьому приманка класно збирає хижака. Сьогодні ми це побачили, ну, без зачепів нікуди, я мінуснув фіолеті, тому зачепився за дерево, тому і цей колір ми сьогодні протестували погано. Але при тому, що в нас було, ми сьогодні круто відловилися. Тому і причому ми відловилися на дикій річці, що немало важливо. Дякую всім, хто додивився до кінця. Далі буде все цікавіше, будемо тестувати нові приманки і до зустрічі на моєму каналі.